Яка ж головна проблема мадридського Реала саме зараз при Хабі Алонсо і чому Реал поступився ПСЖ з рахунком нуль чотири? Всім привіт! Мене звати Єгор Джулай, я футбольний коментатор, і одразу скажу, що головна проблема Реала – це не центр оборони. Але давайте спочатку по свіжих слідах дійсно я вам скажу, що дійсно Рюдігер та Асенсіо провалили матч проти ПСЖ. Так, вони помилялися, так, їхні помилки приводили до голу. Але якщо подивитися більш глобально, у Реала з обороною в цілому все має бути добре. По-перше, Хабі Алонсо цю зону точно налагодить і в Байері, і до того він ну, от з цим процесом справлявся дуже добре. І чесно, я не сумніваюся, що з обороною в підсумку все буде нормально. Плюс там є Чуамені, який є дуже універсальним, і він допомагає Реалу Алонсо так використовувати різні схеми. В одному матчі Реал може навіть за п'ять хвилин змінити схему з три чотири три на, відповідно, чотири три три або чотири два три один, саме тому, що Чуамені одночасно може діяти в опорній зоні і в центрі захисту може перейти туди-сюди, і абсолютно це дуже добре. Але щодо інших гравців, навіть якщо Асенсіо, ну ми побачимо знову ж таки по наступним матчам, якщо він продовжує, продовжуватиме так помилятися, окей, може він і не рівень Реала, але є інші гравці. Мілітао має відновитися після травм. Алаба, треба подивитися, що з ним, якщо він зможе відновитися, де його використовувати, можливо, навіть в півзахисті, тому що передачі в нього і бачення поля просто шикарні. Ну, тому треба буде подивитися, що з цим робити. Якщо недостатньо, вийдуть, граф... ну, вийдуть на трансфери, куплять ще одного центрального захисника, і ось тоді побачимо, чи буде достатньо в захисті, чи недостатньо. Ще раз кажу, з захистом у Реала проблем не має бути. А з чим вже є проблеми і з чим треба буде зіткнутися? З атакою. І це звучить досить абсурдно, коли в вашій команді Мбаппе, Вінісіус, Родріго, Беллінгем. Ну, але, чесно кажучи, у Реала при Алонсо будуть великі проблеми з атакою, не тому, що там нема гравців високого рівня, а тому, що їх забагато. І ось матч проти ПСЖ показує, що Алонсо, не знаю, чи з підказки Переса, чи з підказки когось іншого, випускає забагато гравців атаки. А де півзахист? Де гравці, які будуть контролювати м'яч? Чому Сібальос та Модріч обидва залишилися на лаві для запасних? Я розумію, Трента нема, так, але ну чому їх не випустити, когось з них, або навіть обох в матчі проти Парижа, де центр є дуже важливим, де через центр йдуть атаки, контратаки, де ось цей центр треба саме нейтралізовувати. Ось подивіться на стартовий склад Реала в цьому матчі. Щодо присутності Гонсало Гарсії, чесно кажучи, у мене питань нема, тому що ось хто-хто, а він за підсумками попереднього попередніх поєдинків на клубному чемпіонаті світу заслужив місце в основі. Як він спрогресував на цьому турнірі, який він, пам'ятаєте, був в першому матчі невпевнений, навіть гол забив він такий, що не вдався в нього удар, м'яч перелетів через голкіпера і Йому пощастило, я пам'ятаю, коментував цей поєдинок і спочатку навіть, ну, не повірив, що це так випадково залетіло, а потім дивлюсь, так, дійсно, випадково залетів м'яч. Ну а далі, як він класно спрогресував, як в третьому поєдинку групи він класно забив, сам вийшов, перекинув голкіпера, яку він впевненість демонстрував, і це дійсно дуже круто. Тому щодо присутності Гонсало Гарсії в мене питань нема. А що далі? Вінісіус в поганій формі, Мбаппе тільки відновився після травми, і так він е, показує різницю, показує результат, але, на мою думку, проти ПСЖ спочатку треба було випускати. Навіть, я б сміливо сказав, Модріча і Себальоса в парі, тобто для повного контролю, вище Белінгема і, напевно, Гюлера. Тому що ось цей півзахист допоміг би нейтралізувати в першому таймі ПСЖ. А ПСЖ в першому таймі спочатку робить ставку на активний пресинг, на те, щоб спочатку добити своїх суперників вже одразу. Як тільки у ПСЖ не йде гра, то це вже некомфортна для них ситуація. Тому, на мою думку, спочатку Реалу треба було діяти в три центральні захисники, що мені серед цих центральних, щоб потім можна було туди-сюди в півзахист, захист переміщувати. Ну і також мати Модріча, Себальоса, Белінгема та Гюлера, тому що вони в контратакувальному футболі також непогано виглядають. Ну і плюс швидкі фланги, де Вальверде, як ми побачили, де потім з'явиться ще і Карвахаль, і ось це буде, ух ти, насправді дуже-дуже добре. Ну і знову ж таки про питання лівого фулбека, це вже щодо трансферів, що це буде пізніше обговорюватись. Тому що інший Гарсія, то що лівий захисник або фулбек, поки що ну, не дуже, не дуже показує себе добре. Так, в нього в атаці непогано, але в захисті він провалюється конкретно. Тому, якщо говорити про Реал, на мою думку, головна проблема мадридців зараз – це саме перенасичення гравцями атаки. Так, я розумію, що Беллінгем зараз місяці на три буде через заплановану операцію пропускати матчі, і так буде мінус один, але Мбаппе, Вінісіус, Родріго, плюс там ще Браїм Діас, Гюлер, Мастантуоно. Я бачу, що Алонсо використовує Гюлера саме як півзахисника, але, ну, чесно кажучи, в питаннях оборони є певні, ну, нюанси. Проти команд, де не так сильно треба думати про оборону, Гюлер якраз таки добре підійде. А проти, проти таких команд, як ПСЖ, ну, тут Гюлеру місце в атаці, все ж таки, а не в центрі півзахисту. Тож, на мою думку, головна проблема, чому Реал програв ПСЖ з рахунком чотири нуль, це перебір гравців в атаці і відсутність гравців в центрі поля. І ще один момент скажу. Для Хабі Алонсо, для його схеми дуже важлива наявність такого класичного центрального нападника. І на місці Реала я би все ж таки придбав ще одного такого центрального нападника для Алонсо, тому що по-іншому вже буде дуже важко. Ну або йому треба буде все ж таки використовувати схему, де ну, в атаці атакувальні півзахисники два швидких крайніх, ну але, чесно кажучи, подивимось, що буде. Але про це детальніше будемо говорити вже в кінці трансферного вікна. Ну а поки Реал дійсно через перенасичення гравців попереду, через те, що Алонсо потрібно, напевно, було випускати і Вінісіуса, і Мбаппе, і Белінгема, через це якраз таки поступився в цьому матчі. Тож дякую всім вам, хто додивився до цього моменту. Підписуйтесь на канал Єгол, ставте уподобайки, ставте, пишіть коментарі, скажіть, що подобається, що не подобається, що можна покращити і які наступні відео можна буде якраз таки зняти, обговорити для вас. Ну і вже готове відео про трансфери, тож зовсім скоро воно вийде про одну з команд, яка провела, ну поки що, як на мене, найкращу трансферну кампанію. Воно було знято ще під час групового етапу клубного чемпіонату світу, але скоро вийде е, до вас. Так, ну тож дякую всім вам, до побачення.